Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. До старту літніх Дефлімпійських ігор дві тисячі двадцять п'ять у Токіо лишається тиждень. Вже п'ятнадцятого листопада у столиці Японії розпочинаються двадцять п'яті літні Дефлімпійські ігри. Міжнародний дефлімпійський комітет оголосив ці ігри рекордними за кількістю учасників. три тисячі вісімдесят один спортсмен з вісімдесяти однієї країни світу, дві тисячі чотирнадцять чоловіків та тисяча шістдесят сім жінок. Україну на іграх представлять сто сімдесят сім спортсменів, що на три атлети менше, ніж на минулих іграх в Кашіас-ду-Сул. Національний олімпійський комітет України назвав кращих атлетів другого місяця осені. Найкращим спортсменом жовтня визнано Назара Чепурного, бронзового призера чемпіонату світу зі спортивної гімнастики в опорному стрибку. Найкращим тренером, відповідно, став Геннадій Сартинський, особистий наставник Назара Чепурного. Найкращим юним спортсменом жовтня експертна комісія НОК України визнала Олександра Слєсарєва, чемпіона Європи з боксу серед молоді Ю дев'ятнадцять. Динамо та Шахтар за тиждень награлися між собою і тепер повертаються до єврокубкових баталій в основному етапі Ліги конференцій. Шахтар та ісландський Брейдаблік розпочали свій матч о дев'ятнадцятій сорок п'ять у Кракові. Динамівці ж в іншому польському місті, у Любліні, о двадцять другій нуль нуль прийматимуть Зрінські з Боснії та Герцеговини. Про ці та інші події за тиждень докладніше розповімо далі. До старту літніх Дефлімпійських ігор дві тисячі двадцять п'ять у Токіо лишається тиждень. Вже п'ятнадцятого листопада розпочинаються двадцять п'яті літні Дефлімпійські ігри. А поки ж у столиці Японії представили медалі ігор. Офіційний дизайн медалей має назву «Розправляючи наші крила». На лицьовій стороні зображено орігамі журавля як символ розкриття потенціалу спортсменів, а на звороті лінії, що відображають єдність людей з усього світу. Стрічка виконана у традиційному японському відтінку Indigo Iron з національними орнаментами. До речі, дизайн було обрано шляхом онлайн-голосування серед японських школярів.
В той же час Міжнародний дефлімпійський комітет оголосив ці ігри рекордними за кількістю учасників. три тисячі вісімдесят один спортсмен з вісімдесяти однієї країни світу, дві тисячі чотирнадцять чоловіків та тисячу шістдесят сім жінок відповідно. Україну ж на іграх представлять сто сімдесят сім спортсменів, що на три атлети менше, ніж на минулих іграх у бразильському Кашіас-ду-Сул.
По участі в Дефлімпійських іграх, які будуть в Токіо, ми дуже, дуже жорстко підбирали, відбирали кандидатів на поїздку наших спортсменів з індивідуальних видів спорту, а також з командних видів спорту. Було прийнято рішення, що ми затверджуємо критерії відбору спортсменів. Наприклад, обов'язковим, обов'язковою умовою після Дефлімпійських ігор, які були у дві тисячі двадцять другому році, це вже історія, це вже все. дві тисячі двадцять третій, дві тисячі двадцять четвертий, двадцять п'ятий роки – це обов'язково участь у чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу і зайняті призові місця. Чемпіонати світу перше, друге, третє також місце. І чемпіонати України, які проходять на, в Україні з дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках. Тому це був явним показником, що спортсмени хочуть показати результати і хочуть поїхати на Дефлімпійські ігри в Токіо.
У той же час стало відомо, що атрибутів держави-агресора та їхнього сателіта на іграх в Токіо не буде. Але все ж повністю уникнути участі росіян та білорусів не вдасться. Міжнародний дефлімпійський комітет оголосив, що представники Росії та Білорусі у столиці Японії не зможуть виступати зі своїми державними символами, а лише деякі спортсмени будуть допущені як нейтральні атлети. Ну а українські паралімпійці підтверджують свій клас у світовому настільному тенісі. На міжнародному турнірі з настільного паратенісу ай ті ті еф World Para Elite, що пройшов у французькому місті Івелін, серед суперників з тридцяти чотирьох країн світу, сім українських паратенісистів вибороли сім високих нагород – дві золотих, одну срібну та чотири бронзові медалі. Золоті нагороди вибороли Максим Ніколенко в індивідуальному заліку у чоловіків клас ем ес вісім та Ірина Шинкарьова. Командні жінки клас дабл ю ді чотирнадцять двадцять у парі зі спортсменкою з Нідерландів. А окрім того, срібні медалі здобули Лев Кац та Іван Май у чоловіків в командних змаганнях. Бронзовими ж призерами також стали Лев Кац, індивідуальні змагання у чоловіків, Наталя Косміна, Максим Ніколенко в парі з Іриною Шинкарьовою, а також Олександр Єзик, який у змішаних змаганнях в парі зі спортсменкою з Ні-, з Німеччини, також здобув нагороду. І в той же час Україна виборола бронзу міжнародного турніру з парабадмінтону. Український параспортсмен Олександр Чирков був єдиним представником нашої країни на міжнародному турнірі з парабадмінтону, який проходив в індонезійському місті Соло. Але попри це гідно представив Україну, виборовши бронзову медаль в одиночному розряді класу ес ел три. Загалом у змаганнях взяли участь сто п'ятдесят сім спортсменів з двадцяти чотирьох країн світу. Миколаївський пауерліфтер з інвалідністю встановив вражаючий світовий рекорд, піднявши штангу у сто п'ять кілограмів. Дмитро Полович взяв участь у чемпіонаті світу з пауерліфтингу в Угорщині. Він став єдиним у світі спортсменом із дитячим церебральним паралічем, якому вдалося досягти такого результату. Його спроба викликала шквал емоцій у залі, а відео з рекордом миттєво розлетілося соцмережами, набравши тисячі лайків і коментарів. Як зазначає сам Дмитро у своїх соцмережах, виступ на світовому рівні був для нього особливо хвилюючим.
сто п'ять кілограмів вдома і сто п'ять кілограмів на чемпіонаті світу – це одна й та сама вага? Абсолютно ні. В Україні це був просто мій особистий рекорд. А тут? Тут на штанзі лежала відповідальність за прапор України, неймовірний тиск світової арени і надія кожного з вас. Вдома це був рекорд, а тут це вже історія.
Черкаси прийняли третій тур чемпіонату України з ампфутболу. Осінній кубок Ліги дужих дві тисячі двадцять п'ять за підсумками матчів, зрештою, черкаська команда ем ес ка Дніпро здобула дві перемоги та одну нічию, утримуючи другу сходинку в турнірній таблиці серед десяти команд. На верхівці ж турнірної таблиці залишаються Покрова А М П Львів, Черкаське ем ес ка Дніпро вже згадане, ну і замикають трійку лідерів луцькі хрестоносці. Далі на четвертому місці Шахтар Сталеві Донецьк і у топ п'ять незламні з Харкова. Нагадаю, що в змаганнях, які тривають з серпня і до грудня, беруть участь десять команд із різних регіонів України. Понад двісті п'ятдесят спортсменів, більшість з яких є ветеранами війни. Через спорт вони повертаються до активного життя та надихають інших своїм прикладом. Українські парахокеїсти повернулися зі Словаччини. Кілька днів поспіль вони активно тренувалися у Дольному Кубіні під керівництвом іноземних тренерів. Цей збір став новим етапом підготовки команд до майбутніх турнірів і міжнародних змагань. На думку організаторів, це не просто черговий етап підготовки. Це крок вперед у розвитку парахокею в Україні та розширенні міжнародної співпраці.
Кожне тренування, кожна поїздка – це внесок у майбутнє українського адаптивного спорту. Як зазначив в ексклюзивному коментарі нашому телеканалу президент Федерації льодового парахокею України Дмитро Смолянський, вдалося зробити все, що запланували, далі ще будуть кемпи і буде рости досвід.
Цей кемп дав можливість побачити напрямок і як треба рухатись далі. Хлопці отримали великий досвід, були фахівці зі Словаччини, були фахівці з Чехії, вони проводили безпосередньо тренування, і наша збірна двох команд показала доволі непоганий результат і є до чого нам ще рости.
У Верховині на Франківщині офіційно відкрили комплекс для підготовки лижників-стрибунів з трампліну. Трампліни сертифіковані за міжнародними стандартами, безпечні та зручні як для початківців, так і для досвідчених спортсменів, повідомили у Національному олімпійському комітеті. Нові трампліни К десять, К двадцять і К сорок більш пологі, ніж міжнародні. Це зменшує навантаження на колінні та кульшові суглоби, знижує ризик травм. Нині ж готові три трампліни та суддівський будиночок. У найближчому майбутньому буде зведена інфраструктура для спортсменів та облаштована система поливу штучного покриття. Проєкт став результатом спільних зусиль громади, тренерів і меценатів. Жодна вершина не є недосяжною, коли поруч твої побратими. Це довели п'ятдесят ветеранів з Київщини та Закарпаття. Вони піднялись на Говерлу, найвищу точку України. Як повідомляють у Київській обласній військовій адміністрації, серед тих, хто стояв на вершині, були хлопці, які втратили кінцівки на війні. Але ніхто не шукав жалю. Навпаки, лише сила, мотивація і віра. До сходження разом з ветеранами доєднався і очільник Київської ОВА Микола Калашник. Він розповів, цитую, «Це було мега круто. Гори, вітер, український прапор і відчуття єднання. Ми говорили про життя, про побратимів, про плани. І всі як один казали, хочемо більше і вище».
У Богуславі такого нема. Дуже важко, але воно того, надіюся, варте.
Слава Україні!
І справді героям слава! Друзі, наразі це всі новини. Ми зустрінемось вже у понеділок. Тож бережіть себе, своїх рідних, підтримуйте сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо: перемагай!